Всім привіт, Шувар, йдемо пройдемося по цінах. Ці помідори сьогодні по чому, кажіть? Зала двадцять три. По двадцять три. Бачите, багато хлопці мають. Можливо, комусь треба така цибулька.
Що дівчата ви бачите?
Я дивлюся.
А, ви знімаєте.
А? Так. Таке. Є різна різна. Бачите, різні сорти є цибульки. Можливо, комусь треба на посадку. Бачите, тут відразу є цибулька, яка з такої виростає. От, ось така в штуті. Гарненька. Є такий шалот. Шалот, кажуть, дуже класна цибулька, вона така солодка. Тут є часник зимовий. Капуста? По вісімнадцять будуть. Ось така капусточка гарна. Цибуля по чому у вас? По тринадцять. По чому цибулька?
Цибулька мішком
Мішком. По чотирнадцять. По чому буряк? По дев'ять. Ага, файно. Чому кріп петрушка?
вісімдесят, сто сорок.
вісімдесят кріп, а сто сорок петрушка. Скільки такий помідор? По сорок п'ять. Білозірка тридцять. А скільки рожевий? шістдесят п'ять. Бачите, такий гарний рожевий помідорчик весь. Ось такий є перчик. Білозірка. Ось такий на роздріб є перчик капі. А геркулес?
Він бракований, трохи припечений, тридцять гривень.
По тридцять гривень, але це як другий сорт рахується. По скільки такі помідорки?
Ящиком?
Ящиком брати. По тридцять будуть, так? А жовті?
А жовтий шістдесят п'ять і п'ятдесят.
шістдесят п'ять і п'ятдесят п'ять ось такі. Угу, добре. А по чому рожевий помідор? По сорок. А зелений ось цей? По п'ятнадцять. Такі,
Я вже мала вагу.
такі перчики є, і білозірка є, і ось такий капі є. Всякі є. Ось такий чилі п'ятдесят.
Корінчик відійде. Так, на тридцять чотири.
Ось такий по тридцять. Тут можна на роздріб взяти. Скільки геркулес? По сорок два. Скільки перець ротунда?
тридцять і тридцять п'ять.
тридцять і тридцять п'ять. А ось такі помідори?
двадцять чотири гривні.
По двадцять чотири на гурт. Так?
Да.
Добрий день. Ой, яке то все гарне.
Доброго дня.
Ось така груша по чому?
По тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. А ось така слива гарна, гарна. По сорок. А такі помідори по вісімнадцять. А ось такі дрібненькі, добрий день.
двадцять.
По двадцять. Ой, а то всі, всі такі гарні, аж не можна дивитись. Ось такі.
шістдесят.
шістдесят. Ці також шістдесят.
шістдесят.
Ось ці шістдесят.
шістдесят.
А ось ці зовсім-зовсім манюні.
сімдесят.
По сімдесят. І ці також по сімдесят. шістдесят. І ось ці шістдесят. Це є в сьомому А ряді, в самому кінці. Ну тут просто шалений вибір помідорок, сливок.
Абрикоска ще у нас є. А ось такі помідори.
Ще абрикоси зараз вам покажу.
Можна ціни на... А на груші, я тільки що казала, шістдесят, так? тридцять п'ять, сорі, тридцять п'ять. Ось такі на груші. А ще є абрикоска шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять.
Це в сьомому А ряді. Ви можете підходити і тут все придбати. Дуже гарно, дуже приємні жіночки. Все можна, що хочеш взяти. Ось такі огірочки по чому? По сорок п'ять. Ось такий перець по чому? По сорок п'ять. По скільки? По сорок вісім гривень.
А ті помідори в яку ціну?
Ось така шпалерка сорок вісім. В чому вони будуть? По двадцять п'ять. Отакі огірочки. По п'ятдесят. Є така цибулька типу ялтинської. Кабачок по п'ятнадцять. А шпалерка ось така п'ятдесят. Чому такий огірок? По п'ятдесят. А перчик ось цей? Це як, е, це як другий сорт рахується, так? По скільки він буде? По тридцять. От. А ось такі шпалерні? По п'ятдесят. Це є сьомий аряд. Скільки біла зірка? По двадцять п'ять. А ось такий помідор?
Чуть більше, ніж
По двадцять. А по скільки ось такий помідор? По двадцять п'ять. А зелений?
двадцять п'ять і вісімнадцять.
двадцять п'ять і вісімнадцять. По скільки такі помідорки? По двадцять п'ять. Ось такі манюні. По двадцять п'ять. Скільки такі помідори? По п'ятнадцять. По п'ятнадцять такі помідорки на закруточку. Шикарні. А ось такі помідори по скільки?
Гурт?
Е, гурт.
двадцять два. Сливочка.
двадцять два.
Дивіться, яка м'ясиста.
Та-та, я бачу, ось такі дуже гарні. А, а рожеві?
сорок.
По сорок. Яблука?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. По чому баклажан?
Баклажани в оці на гурт.
На гурт.
А ті баклажани по скільки?
На гурт по дев'ятнадцять.
Можу забирати?
А ось е, жовтий помідорчик на кілограми по двадцять.
На кілограма двадцять.
По чому такий рожевий помідор? По двадцять п'ять. А ось така сливочка?
Сливочка двадцять.
двадцять два, так?
Дві.
двадцять сім.
А то ви
Так. А ось такий помідор? По двадцять. Бачите, це є восьмий ряд, так? Рахується, восьмий ряд. Ось тут дев'ятий. Ось можна купити тут також різновид різних помідорчиків. Ось такі помідорки, по скільки, скажіть нам?
шістдесят.
Ось такі шістдесят, ось такі шістдесят, ось такі сорок п'ять, є сливочка
Так само шістдесят. Такі сорок п'ять. Так, така сливка сорок.
сорок.
сорок п'ять.
І ось така більша сорок п'ять. Е, скільки сорок п'ять, правильно сказала, сорок п'ять. А ось такі двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень.
Це є в дев'ятому ряді. Е, не знаю, яке місце, чотирнадцяте, напевно.
Добре воно. Добре, це венгерка.
Підходьте, тут є також дуже-дуже великий вибір помідорів. Ось такі п'ятдесят роздріб, так? Перець. По чому баклажан?
двадцять.
По двадцять.
А по чому цвітна капуста буде?
п'ятдесят п'ять. Гуртом?
п'ятдесят п'ять. Гуртом, гуртом. А ось така жовтесенька?
Там так само.
Теж п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. Яку?
Угу.
п'ятдесят п'ять.
Добрий день.
Добрий день.
Ось такий перчик є.
сорок п'ять гривень.
По сорок п'ять на гурт. Ось такий чилі.
шістдесят.
шістдесят. Що в нас ще є? Баклажанчик. Чому?
двадцять гривень.
По двадцять гривень. І є огірочки на закрутку у нас. По чому?
шістдесят.
шістдесят і шістдесят п'ять. Це в дев'ятому ряді, двадцять третє місце. Так, підходьте, тут також дуже великий вибір всякої всячини, що треба на закатки. А салата по чому? По п'ятдесят. А ось такі огірки більші? По сорок вісім. А перчик жовтий ще, скажіть, будь ласка? По сорок п'ять. В чому така брокколі гарна? п'ятдесят п'ять гривень ось така брокколі. Це також в дев'ятому ряді. Ми йдемо по дев'ятому ряді. А ось такі е, помідори, вони рахуються шпалерні, так?
сорок п'ять сокаль. Це високорослий.
Високорослий сорок п'ять, сокаль. По чому пекінка?
Його фарширують, там м'ясо можна наморозити.
По сорок пекінка. По чому пекінка? По тридцять п'ять. О, гарно. Це в дев'ятому ряді, так? Дев'ятий ряд. А ось такий перець сьогодні по тридцять вісім. Це також в дев'ятому ряді. Добрий день. А в чому такий перець?
Та в мене він не дуже любить.
Кажіть, скільки?
По тридцять п'ять.
Чому? По тридцять п'ять. Дивіться, перчик на закатки собі на аджіку. А огірочки?
п'ятдесят.
А огірочки ось такі. п'ятдесят. А брокколі?
вісімдесят.
вісімдесят. По чому такий огірок? По скільки? п'ятдесят. По чому такий помідор?
п'ятнадцять. Він такий Я вам шапку не дам червоного, бо в мене його по п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. По, по чому ті кабачки? По п'ятнадцять. А баклажан?
двадцять.
По двадцять. А ось такий перець?
Такий двадцять три ящика.
По двадцять три ящиком.
Дивіться, дощ, сказали, дощу не буде.
В чому такий жовтий?
Такий?
Так.
Ящиком?
Ящиком.
сорок п'ять.
сорок п'ять. А ось такий чорний?
Так само.
Також по сорок п'ять. По скільки?
Ну, така ще маю п'ятдесят, як хочете, ще ящиків.
По п'ятдесят. Цвітна по п'ятдесят. І ось така п'ятдесят. По чому капуста?
вісімнадцять гривень.
По вісімнадцять. Тут є різний чесничок. Тут, до речі, можна купити тримач на сітку. Ось різний чесничок. А чесник по скільки у вас?
сімдесят.
По сімдесят, вісімдесят. По вісімдесят ось такий чесник. І є ще цвітна капуста. По скільки?
сімдесят.
сімдесят. Це ви в якому ряді? В одинадцятому ряді можете підходити купляти. Ось таке все. Ось такий є.
сто вісімдесят, да.
А по скільки буде нерафінована олія літра? вісімдесят гривень. От, гарно. І на зберігання чесник є різний.
А в яку ціну картопля е, білорос?
Скільки?
шістнадцять сімнадцять.
шістнадцять, сімнадцять. Щось вже подорожчало, так добряче. Тата. А мелоді по скільки будуть?
Така і така шістнадцять.
шістнадцять. Цибулька по тринадцять. Добрий день. А в чому сьогодні белароса?
Білороса шістнадцять гривень.
По шістнадцять вже картопелька. Вона.
Жовта мелоді і червона білороса.
А цибулька?
Е, цибулька по дванадцять десять.
По дванадцять.
Морква по тринадцять гривень.
По тринадцять. А картопля?
сімнадцять і п'ятнадцять.
По сімнадцять і по п'ятнадцять сьогодні вже картопля. Дивіться, яка тут морква є. По скільки? По чотирнадцять гривень, але вона просто виглядає дуже-дуже гарно.
чотирнадцять гривень.
По скільки? По одинадцять гривень цибулька. Добрий день. По чому у вас морква?
чотирнадцять.
По чотирнадцять. Синя цибулька по двадцять два, а ось така? По одинадцять. Сіткою, якщо брати. А по чому картопля? По чотирнадцять. По чому буряк? По десять. По чому картопля?
чотирнадцять.
По чотирнадцять. А який це сорт?
Мелоді.
Мелоді. А по чому картопля? По п'ятнадцять. А який це сорт?
Білороса і Королева.
Королева Анна і Білорос. По чому капуста? По двадцять. А кабачок? По п'ятнадцять. А по чому така капуста? По п'ятнадцять. А гарбуз ось цей такий подовгастий? По двадцять п'ять. А по скільки картопля?
дванадцять.
По дванадцять. По скільки капуста? По двадцять. А всім, кому відео сподобалось, з вас лайк і підписка на канал.